Поєдинок тонких рішень та топових виконавців. Чому Баварія повернулася в матч з Реалом і як відіграв Андрій Лунін. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про перший півфінальний матч Ліги чемпіонів між Баварією та Реалом. Рахунок два два. Перед початком обов'язково лайк, обов'язково підписка і давайте розпочинати. Отже, найголовніше, ми побачили матч двох абсолютно топових команд, абсолютно топових тренерів, абсолютно топових футболістів. Рівень виконавської майстерності зашкалював. Рівень тонких рішень під час фактично кожного з голів, котрі були забиті в цьому матчі, також заходив за межу. Кожен з цих м'ячів можна розбирати на молекули фактично, і кожен з них не прийшов ні звідки. Отже, якщо у когось з тих футболістів, котрі вийшли на поле цього вечора у Мюнхені, утворювався вільний простір, то він утворювався ні ні звідки. Тобто його створював або футболіст, котрий отримував цей простір, або хтось з його партнерів. Але це точно була підготовлена історія, дуже тонка, дуже тонка робота від топових виконавців. Давайте розберемо голи. Ось, будь ласка, як забив Віні Жуніор. В цій ситуації Баварія розміщається у середньому блоці. Немає швидкого переходу, немає закидання дальнього від воротаря Андрія Луніна чи від когось із захисників. Тобто все плюс-мінус статично і все у середньому блоці Баварії. Тоні Крос з м'ячем, Віні Жуніор підбігає до центру поля для того, щоб отримати передачу. Він відкривається під м'яч. Тоні Крос в цей момент показує рукою Віні, що йому потрібно робити. Адже цей ривок бразильця забрав з зони центрального захисника Баварії Кіма, центрального захисника Баварії. Там просто величезна зона, величезна дира. Подивіться, будь ласка, на оце коло, котре я відокремив на скріні. І в момент показу рукою Кроса Віні все абсолютно зрозумів. Він змінив напрямок руху, але від цього в швидкості не втратив. Він одразу ж зробив ривок у ту вільну зону, котра утворилася за спиною корейця. Класно відкрився, Крос геніально віддав, але знову ж зона була величезною для цієї передачі, для такого майстра, як Тоні, жодних проблем нема. Пас, удар, гол. Реал відкриває рахунок у матчі. Або давайте подивимося на те, як забивала Баварія. На перший погляд там нічого геніального нема. Все індивідуальна майстерність. Лерой Сане вирішив, там Джамал Мусіала вирішив, заробивши пенальті. Ну, про що взагалі мова? Але і в першому, і в другому епізоді все відбулося не просто так. Ось, будь ласка, м'яч на половині поля Баварії. Конрад Лаймер намагається відкритися під передачу від Мазруї. Але в нього там не супер багато простору, що було. Що робить Джамал Мусіала? Він опускається нижче, по ньому грає Орельєн Чуамені, і потім Джамал робить ривок у напрямку до чужих воріт. Таким чином він прибирає Чуамені зі шляху Ляймера, і той має можливість та величезний простір, цілий центр поля, щоб м'яч протягнути. Австрієць це робить, віддає передачу на правий фланг на Лероя Сане.
Далі ви все прекрасно знаєте. Лерой змістився в центр, обіграв Менді і пробив у ближній кут воріт Андрія Луніна. Цей удар був максимально сильним і максимально точним, дуже і дуже потужно пробив Лерой. Правда, у ближній кут. Тому розмов про те, що Лунін теоретично міг відбити цей удар, чи мав би це зробити, ну, ці розмови нікуди не дінуться. Я б не говорив про те, що це прям помилка Андрія, але ще раз, виручити він там мав і міг. Ну і другий гол Баварії – це також красива історія. Після перерви на поле вийшов Герейру замість Горецьки. І це була заміна у центрі поля. Герейро, котрий може зіграти на позиціях лівого захисника, вінгера і в центрі поля, вийшов замість Горецьки і замінив е, Леона по позиції. Чому? Та тому що від Горецьки бракувало динаміки з точки зору роботи з м'ячем, коли команда атакує. При тому, що Горецька чудово відкривається між лініями, прекрасно він це робив, наприклад, в матчі проти Арсеналу, ну але проти Реала якось не задалося. У Герейро задалося. Ось чому лінія оборони Реала складається з чотирьох футболістів. Джамал Мусіала займає позицію на лівому фланзі. Що потрібно, аби Мусіала мав вільний простір, був один. Потрібно якось прибрати з його шляху правого захисника. Що робить Герейро, центральний півзахисник? Він бачить, що Мюллер класно прокидує Кроса, отримує вільну позицію та невеличкий простір і робить вривання до чужих воріт. Цей ривок Герейру прибирає Васкеса зі шляху Мусіали. Той спокійно приймає м'яч, має простір, має час, протягує, лізе у штрафний майданчик Реала, ну і там Васкес вже його збиває. Пенальті. Тобто в голах Баварії участь і Мусіали при першому взятті воріт, і участь Герейру при другому взятті воріт була просто колосальною, при тому, що жоден із футболістів до м'яча так і не доторкнувся. Саме гол Віні плюс голи Баварії говорять мені рівно про те, що ми бачили топовий матч, топових футболістів, топових тренерів та топових підлаштувань. І сподіваюся, що таким же буде нинішній поєдинок півфіналу Ліги чемпіонів між Дортмундською Борусією та П С Ж. Мені видається, що команда Луїса Енріке переможе у Дортмунді. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет коефіцієнт на це дві цілих сорок дев'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил відповідальної гри. Отже, про тонкі рішення конкретних футболістів ми вже поговорили. Давайте тепер поговоримо про те, як команди адаптувалися одна до одної. Ну, принаймні, як це робила, наприклад, Баварія Томаса Тухеля. Томас Тухель прекрасно розумів, що високо пресингувати Реал можна і треба, напевно, а для цього потрібно щось неймовірно інтенсивне і таке, щоб змусило похитнутися Андрія Луніна, котрий прекрасно виконував роль диспетчера в другому матчі проти Ман-Сіті, або Тоні Кроса, котрий геніально діє на м'ячі в ситуаціях під тиском. Тобто це має бути щось таке, щоб не призводило до величезних зон за спинами захисників, куди точно є кому вірватися. Тут навіть нема мови про Родріго чи Віні. Беллінгем, Вальверде також можуть цю історію завершувати та реалізовувати. Тому Баварія відмовилася від високого пресингу. Його фактично не було. І Реалу не було суперзручно проти цього всього. Ось, будь ласка, м'яч у центрі поля, і він перекатується від одного центрального захисника до іншого, потім до Тоні Кроса, і це все відбувається хвилину-півтори. Так? І Томас Мюллер, і Гаррі Кейн, котрі є на вершині пресингувальних дій Баварії, вони тиснуть на суперника, вони бігають за ними, але це майже ніколи не відбувалося біля чужих воріт. І навіть якщо відбувалося у центрі поля, то не скажеш, що це було супер ризиковано і так, аби лінія оборони Баварії піднялася високо. Ще раз, можна Тухеля зрозуміти. Треба було бути максимально обережним та збалансованим, враховуючи клас виконавців, котрі є на вістрі атаки Реала. В підсумку виходило так, що Андрій Лунін, котрий дуже часто у чвертьфіналах проти Ман-Сіті був на м'ячі, допомагав команді виходити з оборони в атаку, чи закидушками на Карвахаль, чи довгими передачами, взагалі був без м'яча, не на м'ячі і не в грі з точки зору виходу Реала з оборони в атаку. Сенсу у цих діях Луніна не було взагалі, враховуючи рівень пресингу від Баварії. Тухель прекрасно розумів небезпеку, бо навіть в моменти, коли лінія оборони Баварії не була високо, все одно цей простір створювалося. Ось, будь ласка, приклад, коли Лунін вибиває м'яч від власних воріт. Чи була це акцентована передача, чи просто в сторону Вальверде, хрін його знає. Але Ерік Дайер викинувся зі своєї позиції, аби нав'язати боротьбу Вальверде. Ця боротьба була програна, позиція Дайера була залишеною, і туди вірвався Джуд Беллінгем, котрого, ну, банально збили. І зробив це Мазруї максимально близько біля штрафного майданчика свого. Це було максимально небезпечно, ризиковано і так далі. При тому, що Баварія не була ризикованою загалом по грі і загалом у цьому епізоді. Реал витискав максимум фактично з усього. Ще раз говоримо про рівень топових виконавців. Футбол футболом, але є речі значно, значно важливіші. Як, наприклад, те, що благодійний фонд Сергія Притули разом з Уклон та Фест збирають на дві з половиною тисячі денних та дві з половиною тисячі нічних еф пі ві дронів. Таке поєднання класів еф пі ві дозволить вражати техніку та живу силу ворога незалежно від часу доби. Мета збору сто тридцять мільйонів гривень. Перші внески по п'ять мільйонів кожен переказали Уклон та Фест. Тому ви також не сачкуйте, переказуйте якусь фіксовану суму за, наприклад, забитий чи то пропущений гол улюбленої команди, якщо ви за Тоттенхем, наприклад, вболіваєте.
Коротше, умови придумайте собі самі, але головне, донатьте на монобанку чи карту, котрі є в описі до цього відео. І, до речі, це вже не перший збір фонду Притули та Уклон. Попередні збори на сто та сто п'ятдесят мільйонів гривень успішно закриті, а закуплені більше ніж сім тисяч еф пі ві дронів потужно працюють по ворогу. Доєднуйтесь! Ну а тепер давайте похвалимо мадридський Реал, тому що перші десять хвилин цього матчу нагадали матч відповідь проти Манчестер Сіті. Реал дуже сильно затискається біля власних воріт, багато низького, не те що середнього блоку, і багато ударів та можливостей пошуку цих можливостей від Баварії. Ось подивіться, наскільки низько сім чи то вісім футболістів мадридського Реала і наскільки вільною є зона підбирання. Коли пас йде на Мусіалу, то біля нього в радіусі кількох метрів нікого фактично нема. Він спокійно приймає, спокійно б'є, правда, вище воріт. Після оцієї такої нервової та небезпечної для власної команди десятихвилинки Анчелотті таки змінив підхід. Реал перебирав ініціативу, перебирав м'яч, контролював затяжними серіями. Гол Віні після пасу Кроса також прийшов після позиційної атаки мадридців. Тому що витримати ще один такий матч, як матч-відповідь проти Ман-Сіті, ну не факт, що Реала би вийшло. Ну і звісно, тут слід говорити також і про відсутність пресингу від Баварії. Це також наклалося на стилістику матчу та стилістику мадридського Реала. Щодо гри Андрія Луніна, то моменти затисків від Баварії у нього роботи майже не було. Більшість ударів, котрі Баварія нанесла в площину воріт українця, прийшлася йому в руки. Двічі Ерік Дайер пробивав після подач з кутових, але кожного разу в руки. Був небезпечний удар Гаррі Кейна, точніше небезпечна позиція, але також удар точно в руки українцю. Єдиний суперсейв, котрий здійснив Лунін у цій грі, відбувся фактично на першій хвилині, ну буквально на першій хвилині, коли Мазрауї знайшов пасом Кейна, а той в дотик віддав на Сане, котрий знайшов вільну позицію. Вихід один на один з зони лівого інсайда, і українець сейвить, граючи здорово ногою. Ні суперської гри на виходах не було, Баварія не лякала цим українця, не було ні гри ногами, про що я вище сказав, ну і також сейвової роботи у нього не було. Порівняно з тим феєричним матчем, з тим об'ємом роботи, з котрим стикався Лунін в матчі проти Ман-Сіті, проти Баварії він фактично відпочивав. Але, звісно, у голі Сане, як і говорив раніше, вина українця справді є. Ну і наостанок поговоримо про антигероя матчу, про абсолютного антигероя матчу для мене. Це центральний захисник Баварії, кореєць Кім. Коли він переходив до Баварії з Наполі за кругленьку суму, по-моєму, п'ятдесят чи сто шістдесят мільйонів євро було з нього заплачено, він їхав як надія всього Мюнхена щодо гри в обороні. Першу половину сезону Кім був залізно основним центральним захисником, але після Кубка Азії він це місце втратив. І, о боже, о увага! Матейс де Ліхт, на котрого вже фактично не розраховували Баварії, став суперосновним. А Ерік Дайер, котрий приїхав зіграти свої п'ять матчів за півроку, склав йому пару. Хто б міг подумати про це ще восени? Уявіть собі, будь ласка, півфінал Ліги Чемпіонів, матч проти Реала.
І скрушно хитати потрібно головою. Не тому, що в центрі оборони Баварії грає Ерік Дайер, а тому, що там грає Кім. Вже вище я сказав про те, наскільки здорово розвернув Кіма Віні, коли забивав свій гол. Але схожих моментів також не бракувало. Ось приклад з другого тайму, коли Віні фактично робить той самий трюк проти корейця. Цього разу вже в дуеті з Лукою Модричем. Модрич робить закидання на бразильця, і той отримує величезний простір, котрий утворився після його оцих всіх піруетів і відкривань, і пробиває так, що Нойеру доводиться сейвити. Кім не встигав у ніякому випадку. Ну і другий гол Реала також прийшов після помилки Кіма. Віні танцював біля чужого штрафного майданчика і відкинув на Родріго. Звісно, бразилець супер швидкий, але простору там було, ну, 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 мізерна кількість. Не було ситуації, як з Віні, котрий весь час тікає від Кіма, фактично маючи півполя, маючи куди бігти, маючи цей простір. Тут все було дуже стиснуто, але Родріго все одно зміг вивернутися, зміг швидше зробити крок до чужих воріт, встиг прокинути м'яч. Ну і, відповідно, Кіму нічого не залишалося, як зажимати, як ставити шлагбаум, збивати бразильця, і це пенальті, котрий реалізував Вінісіус. Я не хочу говорити про те, що Кім абсолютно жахливий захисник після цього матчу. Я просто хочу сказати про те, що Кім прямо зараз це не рівень Баварії, не рівень команди, котра грає в півфіналі Ліги Чемпіонів, з таким тиском, з такими опонентами та з такими завданнями, які в нього виникали по ходу гри. Не всі класні захисники є захисниками рівня півфіналу Ліги Чемпіонів чи Мюнхенської Баварії. Це нормальна, абсолютно нормальна історія про стелю того чи іншого футболіста. Підсумку ми маємо рахунок два два, котрий задовольняє кожну зі сторін. Мадридський Реал їде з Мюнхена з нічиєю, при тому, що на старті другого тайму програвав два один і теоретично міг пропускати більше. Баварія також може бути задоволеною, тому що за підсумками першого тайму вони горіли з рахунком нуль один і абсолютно глухо, і абсолютно без шансів. Те, як вони перевернули гру у другому таймі, заслуговує абсолютної поваги. Програти в цій зустрічі вони не мали ніякого права. Тому і Баварія, і Реал заслужили бодай на щось, і це щось це якраз і нічия. Я з нетерпінням очікую ще одного матчу між цими командами. Я очікую з нетерпінням купи адаптацій, купи тонких рішень, всього того, що ми побачили у першому матчі між цими командами. Тому що дуже рідко буває по-іншому в матчах такого статусу, такого рангу, між такими тренерами та такими футболістами. Коротше, багато я це все порозхвалював, все мені сподобалось, не знаю, хто пройде далі. Заслуговує кожен. Так само абсолютної поваги заслуговує кожен з вас, тому що ви додивились відео до самого кінця. Тут мої інші ролики, будь ласка, ви бачите їх перед собою. Дякую вам за увагу, бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!